Олександра, наразі ви являєтесь учасницею українського музичного гурту «Казка». Ви маєте велику аудиторію, багато шанувальників, ви проводите концерти в різних країнах світу. Мені було б цікаво дізнатися, а яким був для вас останній рік і яку подію ви вважаєте для себе головною?
Е, «Казка» для мене взагалі мій перший проєкт і взагалі е, моя музична кар'єра, моє музичне життя, е, а потім і сенс мого життя почався взагалі з казки. Тому е, немає іншого досвіду і не хочеться, е, так як це наша якась спільна дитина. Е, ми з року в рік розуміємо, що е, і всім українцям, і нашому гурту постійно підкидають різні е, челенджі, починаючи з двадцятого року, коли з'явився ковід. Е, ми тоді якраз були в такому на піці популярності, і, і зустріти двадцятий рік з мільйонами планів, з концертами було дуже складно. Але ми це пережили і розуміємо, що е, ми стаємо сильнішими е, з такими челенджами. Якраз е, всі гурти, всі артисти, які переживають це все, е, вони стають сильнішими і вони, ну, знаєш, ідентифікують себе як реально крутих артистів, тому що пережити мало того, що ковід і там якісь складнощі, так ще й війна, яка трапилася з нами вже більше року тому. Не, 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 не всі артисти змогли якось достойно пройти цей шлях і проходять його зараз. Хтось вибрав більш якусь мовчазну історію. Ті люди, які залишились в Україні, ті, які стараються допомагати, артисти, які стараються допомагати і стараються ем, весь свій час і всі свої сили витрачати на допомогу Україні, на допомогу своїм людям. І е, це якраз достойні артисти, які потім при мирних часах і при, е, після перемоги будуть, знаєш, більше всього цінитися українцями, мені здається.
А коли ви зрозуміли, що вам знову потрібно розпочинати проводити концерти та радувати своїх шанувальників після моменту повномасштабного вторгнення Росії на територію України?
Ну, я була до цього не готова, але ми достатньо швидко почали знову концерти. Е, в березні е, ми поїхали, я поїхала сама в Америку, і вже звідти, це вже от був кінець березня, ми вже почали виступати. Було дуже важко, і майже всі концерти е, були з сльозами, е, от, але З кожним концертом приходило розуміння те, що це твій обов'язок, і це те, що ти маєш робити, навіть якщо не хочеш, навіть якщо немає сил. Прийшло розуміння, що українцям це треба дуже сильно, і не тільки українцям, що весь світ зараз цікавиться Україною, як, ну, по, порівняно з Росією маленька країна протистоїть вторгненню, бореться за свою свободу. І всьому світу дуже цікаво дізнатися про цих людей. А ми, як вважаємось рупором музичним, ми стараємось, незважаючи на те, що інколи немає сил, все одно виходити, співати, розповідати. І під час навіть початку війни це для всіх було найскладніше, але більше навіть цінувались якісь дипломатичні здібності, ніж спів. І для мене це було теж дуже важко, тому що не тільки українською треба було спілкуватись, а також і були якісь прямі трансляції, прямі ефіри, де треба було говорити англійською. Це було дуже складно, тим більше, що я не розповідала про свою музику, про свої луки, а я розповідала про серйозні речі. Треба було вчити і підготов-, підготовлюватись, тим більше, що, наприклад, американцям важко донести щось, якщо ти щось розжовуєш, там щось використовуєш якісь складні слова, їм треба було завжди розказувати дуже стисло і роз-, зрозуміло про нашу країну, про те, що відбувається, тому що на початку війни навіть американці, які зараз нас дуже підтримують, думали, що це просто якийсь конфлікт між країнами, не розуміли, хто з нас там винуватий, і треба було розповідати зрозуміло і чисту правду про те, що відбувається, тому це було достатньо складно.
Як ви вже сказали, музика – це також зброя, і українська музика дуже змінилася з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, бо війна триває і на культурному фронті. Так. Ви разом з вашим гуртом «Казка» проводите багато благодійних концертів, ви донатили на автівки для Зе Се У та медпрацівників, на військові зимові форми для військових, ви купували аптечки та збирали кошти на діток з дитячих будинків, що до війни жили в Харкові. Мені дуже цікаво дізнатися, ем, саме де і як ви черпаєте сили для цього, щоб надихати і наближати нашу спільну перемогу.
І, якщо чесно, сили черпаються якраз з тих людей, які е, ти розумієш, які, для кого ти це робиш і наскільки це людям потрібно. І ти приїжджаєш на концерти і ти бачиш людей, які приходять туди, і якраз під час вже виступу Ти розумієш, що в тебе з'являються сили, тому що зазвичай ем, перед концертами дуже часто, і навіть коли от я розумію, що я їду там на два-три тижні, е, дуже змішані почуття. Хочеться залишатися в Києві, хочеться бути вдома, хочеться якогось просто спокою і тепла, і ну, просто е, відпочивати. І, ну, це, це важкувато, але розуміючи, що ти робиш це для людей, які дуже цього потребують, для нашої армії, що без нас і без таких самих гуртів і артистів, як ми, буде набагато складніше, що люди реально, воїни потребують допомоги, діти, переселенці потребують допомоги, і ми стараємось і робимо і вигадуємо інколи дуже різні варіації <laughs> отримати ті, ті суми, які нам потрібні. Сьогодні от підготов... була підготовка до сьогоднішнього концерту така, окрім того, що ми просто вийшли, вийдемо і дамо концерт, я зібрала, наприклад, пакунки з нашим вінілом, який я постараюсь сьогодні розіграти, і ти вже ем, з просто, простого артиста перетворюєшся на якогось продавця, тому що ось наш вініл, його треба дуже дорого продати. Ну, це реально, ну, якби не, не моя взагалі парафія, але виходить, що треба це робити. Потім ми привезли сопілку нашого Діми, яку теж постараємось продати якомога дорожче, щоб а, виконати той а, план, який ми маємо купити. От, і також я привезла е, ще якісь свічки, які теж... Ну, коротше, це так цікаво, тому що в нас є якась задача, яку треба все ж таки виконати цей план, треба купити дрони. Е, треба купити один дрон, який коштує приблизно сто тисяч гривень. Це е, вже складно. От, і треба от ще задонатити на один фонд приблизно вісімдесят тисяч гривень. От якось мені треба за сьогодні сто вісімдесят тисяч гривень назбирати. Ось так.
Ви завжди виглядаєте просто, ну, неймовірно. Е, Нам усім бу- Дякую.
Це ви виглядаєте неймовірно. Я просто стараюся вам всім якось бути схожою більше на вас, тому перестаньте.
Дякую, мені дуже приємно, думаю, всім також дуже приємно. Ем, думаю, всім було б цікаво дізнатися, якщо не секрет, а хто вам допомагає підбирати або шити луки для вашого, для ваших концертів? Та чи є у вас а, речі від українських брендів в вашому повсякденному або сценічному гардеробі?
Так, насправді зараз виключно українські бренди, з якими ми співпрацюємо, і особливо, коли ми виїжджаємо за кордон, ми стараємось, я стараюсь брати з собою тільки українських виробників, тому що люди часто цікавляться, і це дуже прикольно казати, що твої речі саме українських дизайнерів, тим більше, що дуже часто люди дивуються, типу, що в нас достатньо прогресивні дизайнери. З ким я дружу, з ким я співпрацюю, їх багато, але наразі Стилем більше займаюсь я, і те, що я хочу втілити в якийсь концертний костюм, я просто обговорюю з стилістом, з дизайнером, і малюємо разом, і потім втілюємо. Тобто це праця така, не, не просто ми там побачили якийсь референс і відправили, його зробили. Це більше якась комунікативна праця, коли ми приходимо на декілька примірок, і ми кожен раз щось підправляємо. От, тому це, це, це реально теж одна моя нова <laughs> професія – допомагати робити одяг для нас, тому що все зараз робиться більш стислою командою. У нас немає людини, яка б відповідала конкретно за одяг, і робиться це... У нас є Женя Кірієнко, який все це втілює, тобто шиє. Е, от, а так все це з моєї голови. Тому <laughs> е, тільки українські дизайнери, виробники, і все починаючи з взуття до е, там, верхнього одягу, це все українське, і е, я скажу, що воно не уступає взагалі якістю іншим.
Чи є правила, за якими ви крокуєте у житті? А чи можете дати рекомендації щодо успіху в особистому житті чи кар'єрному розвитку?
І я не знаю, мені здається, що найголовніше, це вже е, так, подивившись на роки своєї е, кар'єри, я розумію, що найголовніше це бути якомога е, простішою і ем, звертатися і вести себе з іншими людьми так само, як реально ти б хотіла, щоб вели з, з, з тобою. Тому ем, я зрозуміла реально за ці е, там шість років нашої кар'єри, що головне бути просто собою, розповідати правду і бути максимально щирою зі своїми емоціями, е, тому що е, зараз люди більше всього цінують в артистах щирість, справжність і е, максимальну простоту. Не знаю. Я кожен свій концерт сприймаю як е, останній, ну, якщо так можна сказати, і я постійно думаю про людей, які прийшли на цей концерт і розумію, ну, я розумію, що для них це, можливо, перший там і останній концерт, і це враження, яке я на них повпливаю, справлю, то це те, що треба зробити. Тому у нас немає таких виступів, які б не запам'ятались для людей, які б не запам'ятались для нас. Тобто просто на автоматі ми не маємо права виступати. Тому кожен концерт особливий, незвичний і ем, неочікуваний, тому що під час виступу е, може трапитись все, що завгодно. Ми можемо піти в зал, ми можемо почати обливати людей водою. Ну, тобто це, це дуже цікаво, і е, ті люди, які декілька разів ходили, ходили на наші концерти, завжди кажуть, що вони кожен раз різні, і це дуже теж класно.
З якими словами ви б хотіли звернутися до усіх українців в Британії?
В Британії саме. Ем, ми дуже часто їздимо за кордон і е, дуже часто спілкуємось з людьми, які живуть е, не в Україні, але дуже люблять нашу країну і мають коріння, е, мають е, якихось родичів українців, або самі являються, або е, виїхали з України і дуже сумують. Ем, ми постійно кажемо цим людям про те, що вони є провідниками української культури за кордоном, і вони презентують нашу країну, тому е, важливо нести наш культурний код, е, важливо пам'ятати наші традиції і розповідати про них британцям, наприклад. Е, важливо пам'ятати е, саме те, з чим ми народились, і нести от саме нашу українську традицію далі в світ, щоб не тільки ми це згадували і знали, а ще й британці, наприклад, дізналися більше про Україну, не просто там тому, що ми маємо борщ, ми маємо, не знаю, що ще, український гімн, Слава Україні і Червона калина. Ну, це все класно, але дуже приємно, і коли українці трошки більше обізнані в українській культурі, коли, наприклад, українці знають більше, ніж п'ять народних пісень. Це, це дуже цінується, це дуже приємно, і я всім українцям в Британії дуже-дуже хочу попросити вас, щоб ви більше вивчали українську культуру, українську історію, наші традиції, тому що це не закінчується і не починається на таких базових речах, які ми всі знаємо. Тобто, коли ти українець, ти маєш повністю знати себе і знати повністю свою культуру і все це. Тому е, сідайте за книжки і починайте вивчати українську культуру. Це дуже цікаво.
Що б ви побажали усім підписникам U A in U K Community?
Е, <laughs> побажала б собі мати такий класний акцент, е, <laughs> тому що з англійською все ще є проблеми. Е, я би хотіла побажати вам е, душевного спокою, радіти кожному ранку прекрасному, молитися за нашу Україну і знати і вірити, що скоро перемога, і всі ми чекаємо, поки ви приїдете в нашу вільну Україну та, не знаю, найголовніше – це вірити і не опускати руки, тому що всі ми маємо спільну справу, всі ми працюємо над спільною перемогою, тому не опускаємо руки, віримо, і вам енергії, і наснаги.
Щиро дякую, дуже було приємно з вами познайомитися та поспілкуватися.
І я вам дякую. Дякую величезне.